Свого часу відомий гросмейстер, чемпіон світу Тигран Петросян дав досить об'ємне визначення шахам, наголосивши, що це за формою гра, за змістом мистецтво, а через труднощі оволодіння грою ціла наука. Наприкінці 90-х Міжнародний олімпійський комітет визнав шахи спортом, щоправда, не включив до олімпійської програми через брак масовості та видовищності. Вже не вперше цю тезу спростовують юні криворіжці, задіяні у відповідних осередках популяризації шахів. Так, на сьогодні у місті здобувають навички інтелектуальної гри більше 500 дітей.
Меня эта игра покорила с самого детства. У меня играет в шахматы вся семья. Папа играет, брат и я. Папа у меня кандидат в мастера спорта, брат третий разрядник, я второразрядник. Достаточно крепкий. Мне очень нравится играть, мне очень нравится изучать новые дебюты, новые такие фишки, ловушки в шахматах. Мне кажется, что эта игра покорила меня на всю жизнь.
Это меня никто не учил, я увидел, как играют по телевизору, и самому захотелось мне. Ну, мы играю в шахматы я ну, год, ну, просто любительский, там с друзьями. Нравится мне она из-за ума, из-за того, что надо думать, там, размышлять и делать хода разные.
За радянських часів турнір «Біла тура» був одним з найбільш представницьких і значущих змагань, а відтак сходинкою для професійного росту чималої кількості гросмейстерів, які сприяли формуванню виховного значення шахів. З-поміж іншого, це необхідність проявляти цілеспрямованість, відповідальність за прийняті рішення, витримка і самовладання.
Соревнования будут проходить по круговой системе, участвуют все 7 районов, соответственно, каждая команда сыграет с каждой. Это будет 7 туров, ну и у кого больше очков наберется, соответственно, тот и будет чемпионом. У нас состав 3 мальчика, одна девочка, соответственно, 4 участника в команде, 28 человек, это только основных, плюс запасные.
Шахматы – это очень интересная игра, которая приносит мне удовольствие, когда я в нее играю. Это интересно, это увлекательно. К тому же довольно таки интеллектуальная игра, хорошо развивает человека во всех отношениях. И мышление развивает, и логику. Я занимаюсь шахматами уже лет 8. И, в общем-то, я в этом году хочу стать чемпионом города до 20 лет, как и в прошлом. Ну а кроме этого, я уже участвовал в нескольких турнирах еще в конце прошлого года, занимал в них некоторые места, иногда, ну, вот, призовые во всех. Ну а так, в общем, планирую просто играть, получать от этого удовольствие, занимать призовые какие-нибудь места.
Хотелось бы пожелать криворожанам, которые соревнуются далеко, чтобы они приносили нам побольше побед и были уверены, и Удачи!
Змагання у рамках турніру «Біла тура» вже не вперше приймає красень шаховий клуб Центрально-міського району, що знаходиться на балансі ДЮСШ номер 3. Сучасний клуб створено за усіма вимогами Міжнародної федерації шахів ФІДЕ, і на сьогодні він один з найкращих в Україні. Загалом у нашому місті вже відкрито і відреставровано 6 шахових клубів та класів при загальноосвітніх навчальних закладах. Відкриття ще одного шахового класу заплановано 45-й школі у Тернівському районі.
Нам грех жаловаться, учитывая сложную ситуацию в целом в стране. Сейчас шахматы переживают вторую жизнь. У нас появился председатель федерации, который поддерживает во всех начинаниях наши все потуги, так сказать, Николай Иванович Ищенко. Большая благодарность ему. Все соревнования, запланированные в прошлом году, прошли с успехом, все довольны, была организация, все было организовано, был призовой фонд, были награды, были кубки, медали, было все очень здорово. Мы не останавливаемся на этом этапе, мы будем развиваться и дальше. У нас есть планы. Уже сегодня мы увидите, что стартует чемпионат города среди школьников. То есть все соревнования, которые запланированы, будут проводиться в срок. И мы раскрываем новую сеть, мы добавляем еще турниры, мы будем популяризировать шахматы и в дальнейшем, и захватывать как можно больше регионов, районов.
За підсумком чемпіонату міста шахів «Біла тура» та кількістю набраних очок найуспішнішою стала команда Криворізького гуманітарно-технічного ліцею номер 129 із Довгинцівського району. Тепер шахісти цієї команди мають представити наше місто на обласному турнірі. Серед завдань Криворізької федерації шахів на поточний рік – залучення до інтелектуальної гри більшої кількості поціновувачів та збільшення змагань. Так, цьогоріч у Кривому Розі пройде щонайменше 10 офіційних міських змагань, до яких додадуть чимало відроджених та нових турнірів.